У Запоріжжі співробітники контррозвідки Служби безпеки України затримали агента ГРУ, який був діючим співробітником енергокомпанії, тож мав відповідний фах та доступ до інформації. Що нині каже молодий електрик в ексклюзивному репортажі Андрія Почтєва.
Це 28-річний Ярослав, фаховий енергетик, має профільну освіту і пристойну роботу.
А за що вас затримали?
Державна зрада.
В поле зору контррозвідки СБУ потрапив мешканець Запоріжжя, який є діючим співробітником однієї з енергетичних компаній. Він добровільно пішов на співпрацю з ворогом та почав передавати російським спецслужбам важливі координати енергетичної та критичної інфраструктури міста Запоріжжя та міста Дніпро.
Електрик пояснює, якось образився на власне керівництво та поліз у соцмережі шукати зв'язок із росіянами.
Як на вас вийшли представники російських спецслужб?
Я сам їх знайшов виходи на них, почав шукати серед проросійських каналів, почав вишукувати, які мають зворотній зв'язок.
Що ви написали?
Передав їм дані енергетичну інфраструктуру.
Ви розуміли наслідки цього?
Передав їм. На той момент думав, що... На той момент я взагалі не знаю, про що думав.
Ну, ви передавали ці координати для того, щоб вони були.
Я... Так, для завдання враження, так. І ті, що були на карті, і ті, що не були. Тобто така от справа.
Це оперативне відео СБУ після затримання Ярослава контррозвідкою. Фахівці вилучили у смартфоні ворожого агента переписку з російськими спецслужбістами.
Міститься група СВО. А що тут написано? Добрий вечір. Подскажите, второй есть несколько жизненных целей, которые сильно помогут скорейшему освобождению Запорожья. І пішли різні інформації.
Він доповідав ГРУ про наслідки російських ударів по енергооб'єктах, стан їхнього відновлення, а під час відряджень вишукував інформацію про генеруючі потужності сусіднього Дніпра.
Ви передавали координати з описами об'єктів, з потужностями.
Так. Ну і так, і слабкі місця, тобто, які треба, які можуть завдати більше шкоди. Текст такого типу там «Здравствуйте, є координати», то есть, ну і давав список. Тобто тут завдання я не отримував, тут сам просто.
Вам за це платили гроші?
Ні.
Тобто ви прихильник руського міра, по суті.
Ні, я не хочу тут бачити Росію. Ось в чому штука.
Так навіщо ж допомагали їм?
Ось так от через образу, через це мені помутнило розум.
В СБУ кажуть, вони вже провели комплексні заходи для убезпечення інфраструктурних об'єктів. Ярослава на час слідства суд запроторив у СІЗО.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за статтею Кримінального кодексу «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Ви знаєте, що вам загрожує?
Знаю, від 15 до довічного.
Ви визнаєте свою провину?
Так, це мало закінчитись все одно.
СБУ наголошує, що кожен зрадник буде затриманий та понесе відповідне покарання.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.